Вони повинні довести суду те, що вони вжили всіх інших заходів і лише вже їх неможливо було вчинити, і тому вони звертаються до суду. То такий штраф, по-перше, може бути подвоєний у подвійному розмірі. Це вже, можна сказати, як такий крайній захід.
Чи можна одночасно застосувати кілька засобів впливу до військовозобов'язаного? Що робити, якщо ваші права порушено, і які кроки вживати далі? Не пропустіть можливість дізнатися, як правильно діяти в таких ситуаціях. Дивіться далі. Які засоби впливу визначені на сьогоднішній день чинним законодавством для військовозобов'язаних, які порушують, зокрема, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон України про військовий обов'язок та військову службу?
Ключовими засобами впливу фактично визначаються у нас на сьогоднішній день це штраф, вимога, і особу може бути обмежено у праві керування транспортним засобом в судовому порядку.
Коли накладається штраф на військовозобов'язаного?
Штраф може бути накладений за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за відсутність військово-облікового документу та в випадках, які визначаються, зокрема, Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також Законом України про військовий обов'язок та військову службу, Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Скільки засобів впливу може бути застосовано одночасно до порушника?
Як правило, до порушника може бути застосовано один захід впливу, але все залежить від того, на якій стадії такий порушник, наприклад, з'явиться до РТЦК та СП. Якщо він з'являється, у нас буде штраф. Якщо він не з'являється на повістку про виклик, в подальшому може слідувати вимога. Якщо він не реагує, військовозобов'язаний наш, на вимогу, в подальшому органи РТЦК тоді вже звертаються до суду з відповідним позовом про обмеження такого військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом.
Яким чином військовозобов'язаний може дізнатися про застосування до нього засобів впливу?
Як правило, військовозобов'язаний може про це дізнатися або, наприклад, при явці до РТЦК та СП, або якщо ми говоримо про накладення штрафів, то це фактично можна дізнатися, наприклад, через застосунок «Дія» у розділі «Відкриті виконавчі провадження». Там через деякий час можна буде побачити постанову про відкриття виконавчого провадження. Це можна побачити, наприклад, з реєстру «Судова влада України». Це можна побачити, наприклад, з реєстру «Автоматизована система виконавчого провадження», реєстр боржників.
Чи можуть засоби впливу бути оскаржені та що для цього потрібно?
Засоби впливу вони можуть бути оскаржені, але я хочу зазначити, що в такій категорії, взагалі справ, якщо ми говоримо, наприклад, про звернення вже РТЦК З позовом до суду про позбавлення права керування транспортним засобом, то тут потрібно зважувати на те, що відповідна доказова база, вона покладається на РТЦК та СП. Тобто вони повинні довести суду те, що вони вжили всіх інших заходів і лише вже їх неможливо було вчинити, і тому вони звертаються до суду.
Які наслідки випадку, якщо не сплатив штраф?
Якщо військовозобов'язаний своєчасно не сплачує штраф, то такий штраф, по-перше, може бути подвоєний у подвійному розмірі, і тут уже можуть бути застосовані ті заходи, які передбачені законом України про виконавче провадження.
Давайте розглянемо ситуацію. Військовозобов'язаний порушив правила військового обліку. Який строк притягнення до адміністративної відповідальності?
Строк притягнення до адміністративної відповідальності, він визначений як 2 місяці, але тут потрібно зважувати на момент виявлення та момент вчинення правопорушення. В інструкції у нас передбачено, яка визначає порядок складання відповідних протоколів органами РТЦК та СП 2 місяці, але не пізніше, ніж 3 місяці з моменту виявлення. В кодексі про адміністративні правопорушення там цей строк трошки інший, там, якщо не помиляюсь, то 6 місяців іде.
Чи сформувалася на сьогоднішній день судова практика щодо оскарження штрафів? На що суди звертають увагу при винесенні рішень при порушенні військовозобов'язаним правил військового обліку по такій категорії справ?
На сьогоднішній день судова практика, вона тільки формується. До команди наших адвокатів «MOGOL-ALPHA» зверталися клієнти з приводу оскарження. Декілька позовів на сьогоднішній день у нас вже подано з приводу оскарження, але всі справи знаходяться на розгляді. Говорити, на що звертають увагу? Ну, звертають, по-перше, на зміст статті, за якою складається протокол про адміністративне правопорушення, звертаються на те, чи могли органи РТЦК та СП мати відповідний доступ до відомостей про облік військовозобов'язаного, і на цій підставі, тобто на доказову базу однозначно звертають увагу, чи має місце у нас в справі про адмінправопорушення тільки протокол, чи є відповідні докази, наприклад, докази виклику та неявки військовозобов'язаного, свідки, можливо, військово-облікові документи, якщо ми говоримо про те, що, наприклад, призовник по досягненню відповідного віку, зокрема, зараз це 25 років, повинен був поміняти на військово-обліковий документ приписне посвідчення, але цього не зробив. Це основні моменти. Але практика продовжує формуватися, тому що, в принципі, штрафи у нас почали накладати вже після 16 липня 2024 року, фактично, після того, як По багатьом військовозобов'язаним виявляється, що не оновлені були дані в системі «Оберіг».
Чи можуть бути заблоковані банківські рахунки при несплаті штрафу за порушення військового обліку?
Однозначно, така ситуація може виникнути, якщо, наприклад, військовозобов'язаний чітко знає, що був на нього виписаний штраф, але не вчинив жодних дій з приводу його сплати, то РТЦК та СП може направити до виконавчої служби відповідну постанову, і за результатами розгляду постанови відкривається виконавче провадження, і в рамках виконавчого провадження накладаються і блокуються рахунки.
Чи дійсно, що будуть позбавляти права керування транспортним засобом за порушення правил військового обліку? Чи реально це?
На сьогоднішній день до нас з цього питання клієнти ще не зверталися, але це зрозуміло, тому що це вже, можна сказати, як такий крайній захід, де після того, як викликається, наприклад, особа за повісткою, не з'являється за вимогою, і відповідні дії, і, зокрема, вони передбачають певний порядок, да, і вручення повістки, і направлення вимоги, і потребують деякого часу. Тому те, що це реально, я думаю, що це може бути реально, зокрема, такі позови можуть бути подані РТЦК та СП до суду. А що стосується фактично перспектив задоволення такого позову, це все залежить від того, наскільки якісно буде РТЦК та СП проводити свою роботу зі збору доказів і з дотриманням відповідної процедури, визначеної законодавством.
Які основні поради можете надати нашим глядачам при складанні протоколу про адміністративне правопорушення? Чи є якийсь алгоритм дій?
Алгоритм тут виключно може зводитися до того, що якщо, наприклад, особа вважає себе невинною, вона повинна однозначно зазначити про це в протоколі, що вона вважає, що вона невинна, правопорушення не вчиняла. Тому що є хибною позицією, я дуже часто, як і команда наших фахівців MOGOL-ALPHA, говоримо, що потрібно вказувати з самого початку свою позицію в протоколі про адмінправопорушення, тому що буде при зверненні, наприклад, до суду зразу видно, що особа не погодилася з відповідним правопорушенням. Також я рекомендую звертати увагу на те, що в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення військовозобов'язаний має право користуватися правничою допомогою. Тому можна прописувати, якщо військовозобов'язаний відчуває себе некомпетентним, про те, що він потребує відкладення розгляду справи для можливості скористатися правничою допомогою адвоката і вирішити питання щодо складання додаткових пояснень з цього приводу. Тому Оскільки така процедура, вона потребує відповідної кваліфікації та знань, якими володіють фахівці юридичної компанії «MOGOL-ALPHA», ми радимо вам при виникненні таких ситуацій, зокрема при застосуванні до вас заходів впливу, звертатися до нас за консультацією за телефоном, номер вказаний в описі під відео, і ми надамо вам консультації з цього приводу, допоможемо скласти всі необхідні документи, в тому числі, якщо виникне необхідність їх оскарження.